Я би хотіла до цього просто додати, що е, можливо взагалі на цьому етапі мати варіанти вирішення як організаційного, так фінансування, так варіанти, розумієте, не от мій найкращий один варіант, який, бо кожен обдумує його, а коли є варіанти, і ви можете їх розглядати, тоді, по-перше, всі можуть зрозуміти, чому е, там, наприклад, тут є перевага, тут там то, то якось інакше на світ тоді дивишся.
Є, є, це є. А, ми, ну я зрозумів, ну. Ну, всі, всі брати участь у розробці цього механізму.
Але, на жаль, е, дуже робиться величезна кількість роботи, дуже величезна кількість запитів до Києва. От тільки ви скільки згадали тут сьогодні, всі з якимись листами до Києва. І хто там з тим потім і як працює? Ви ж знаєте, як там працюють з тим. Тобто це настільки безнадійно думати, що без думання про систему, а вирішенням окремих кусків, от їх вирішувати в Києві, можна щось змінити.
Ні, ну то трошки не так. Ми в Києві закон він то є, і він є нормальний закон, але є в законі багато де неточності. От ми були зараз на е, цим закон протидії корупції спершу, що вводиться. То скільки там читали, скільки є неточності, скільки там е, написано всього, і от ці професура там, і багато було, от Галина Михайлівна теж була. Ти була теж, правда, на цим, е, ну, на підвищення кваліфікації на цей. Де от я просто приклад такий на, на, наведу.
Ні, ну це зрозуміло, тут всі стали на захист від антикорупційного закону.
І так само у всіх законах. Ні-ні, ну так, я просто приклад навожу. І от так само в тому законі, от, е, закон про реконструкцію кварталів застарілого житлового фонду. Прекрасний закон. І ми працювали ще, між іншим, до того. Я, коли ще був проект закону, коли тут люди ходили, де вибивали в Києві, і я брав участь в тому якраз на цей, багато тих напрацювань. І він, слава Богу, вийшов цей закон. І добре вийшов. Але от бачите, законодавець не вирішив одного питання, яке ж тут, яке затримує в цьому, тому що не можна мешканців відселити. І задали питання, а як мешканцям буде, якщо не схоче? Нема. Аварійний признавати, є, можна з аварійного відселити, там з іншого, з іншого є перелік питань, тобто позиції, які можна ці зробити, а інакше не, не це. І от, власне, по таких позиціях ми звертаємося, де би врегулювати які питання, а загальні закони вони є.